Дуже багато крові нам попила ця поїздка, але все-таки ми його знайшли. Так, приїхали на мансервіс. Ось наша машинка. Зараз робимо діагностику. А ось тут ще є такі машинки, деякі на продаж. Місто Чернівці. Приїхали. Зараз працюємо. Вже сил немає, правда, що їхати. Але машина вроді непогана, пізніше покажу її. Так, ось наш красавець стоїть. Вже точно ми його беремо, вже все надумали, вчора перевірили. По електроніці, по форсункам, по щепленню. Ось вона якраз на мансервісі стоїть. Рішили ставити її тут. Ну що, щеплення вроді би міняне. Форсунки в нормальному стані ще на кілометрів 200, вроді би там сказали, хватить. Там проблеми по мотору який-то на пічку чи на кондьор, я так зрозумів, згорів. Не підкрашена, все як що ржаве було, все так і осталось. Ну, по рамі не підкрашена. Ну, ця штука вона підкрашувалася. От, державчина була, то вона там і залишилась. Чекаємо документи і їдемо.
Ну що, посадив студента. Думаю, хай поїзде.
Перший раз дивіться, на яку дорогу посадив.
Блохера посадив. Вон такі пейзажі.
А ти що, моща?
Ну, він все одно ж як на мотоциклі їздить. Привичка мотоциклетна.
Клас.
Все.
Бомба, а не машина.
Лайкос. Поворотики тут такі. Ох, і страшно. <laughs> А ще якщо не за рулем.
А шліфує чи?
Да, може, якщо газу резко даєш, шліфує. Такий салончик, все чітко. Все чотенько. Який 200-й? Ось апарат. Оце вещь.
Клас.
Да, дороги тут, в принципе, хороші, но есть участки такі, що можна і кабіну потерять. А он блохера учу, студента. Я й сам не вмію, правда, но учу.
<laughs> Учу.
Учу.
30 кілометрів проїхав.
<laughs> Та ладно, під 100 вже доїхав.
Клас. Оце машина. Куди там зілу?
Да, ну що, може, наша мечта збудеться, щоб трохи комфортно, но наша. Хочеться, щоб і хлопці наші якби їздили і <clears throat> не знали, що таке замазані руки. Ну, понятно, що це машина, все одно треба буде замазуватися. Ну, я думаю, що.
Ну, хоча б раз у год може замазуватися, а не раз у неділю.
Ну да. Не, ну а чо, ми теж ж хочуть хлопці бути людиною, поїздить, щоб не руки в мазуті, як завжди були.
Ще правила знать.
Ну да. Тут красота, які ліса. Красота.
Перший обгон.
Первый обгон ще й за угла, поняли? Настоящий этот студент.
Що вообще тут можна було обганяти?
Та я думаю, да. Та ти що, обігнав. Радується. Радості повні штани. Мана ТГХ обігнав. Тільки трошки у нас прицепа немає, так нічого, і кузова.
У нас рама длинна.
Гляньте, яка тут красота.
Що ти що, їдеш як на крузаку?
Чітко.
Ого.
Короче, каже, більше комбайнером не хоче бути, хоче далекобійником бути.
Ні.
<laughs> Не?
Максимум до Києва доїду.
Хоче далекобійником бути.
Може.
Ну а що? Ну, дорога, конечно, Європа. Хочуть рашисти нас освободити від таких дорог, від усього. Ось де. Я думаю, у них тільки до Москви там ото така дорога. А у нас он, считай, по всій Україні. Що там, ми всю Україну вже об'їздили. Считай, вся дорога така. Що там, о
Так він 90 з гори.
чому можна розмовляти?
Печем.
5 утра.
П'ята година ранку.
Ранку.
Хай до грязюки привикає. <laughs> Витягувати почнем тягати. Всім привіт! Ну що, як ви знаєте, продаж автомобілів вітчизняного виробництва, там, виробництва СССР ми розпочали ще осінню. У нас було два ЗІЛа і КАМАЗ. З цією війною то запчастини на КАМАЗ, на ЗІЛи піднялися. То в нас була така думка, така мрія, можна сказати, поміняти всі наші машини, всю нашу логістику перестроїти на техніку європейського виробника якогось. Довго ми думали, довго ми йшли до цього. То завжди грошей не хватало, то ще щось. Відкладували це питання на потім, на потім завжди знаходились якісь первоначальні, там, ну, з техніки, там, сівалку треба було, комбайн треба було. Але в цьому році ми вже якби йшли до цього, бачили вже ці ціни на запчастини і якість на них нас вже в останні роки добивала, тому що КАМАЗ нам обслуговування виходило дуже дорого.
Зробивши останній капремонт там роки 4 або 5 назад, то доволі велика сума вийшла, хоча там небагато ми поміняли. І ми вирішили перестроїти свою логістику і попродавали всю цю вітчизняну техніку, так як хотіли, щоб і КАМАЗ, він як не універсальна машина, у нас КАМАЗ був контейнеровоз, він у нас не мог висипатись, з поля він не возив, возили два ЗІЛа. ЗІЛи у нас возили тільки з поля. Тому захотіли таку більш універсальну машину. Було вирішено купити отакого апарата. Дуже багато крові нам попила ця поїздка. І зараз я вам розкажу чому. Пройшли, як сказати, 9 кілець аду, щоб купити такого красавця. Але все-таки ми його знайшли. MAN ТГС 2013 року, 18400, 400 кінських сил. Машина АДР. АДР це означає, що возила опасні грузи. Відрізняється вона тим, що в неї просто маси там переділані. Ну, наскільки я знаю, що більш нічого. Алюмінієві диски. Як підійшли до неї, то, чесно кажучи, до неї доколібатися, там особо вчепитися сильно, щоб торгуватись, і не було такого. Бампер цей весь, що сіре, це все крашене. Підножки теж підкрашені. Ну, це ми і він і сказав продавець, і ми це й бачили. Резина, в принципі, непогана, тут сантиметр протектору десь до сантиметра. Коли ми її дивились, вона була вся чистенька, натерта за 1000 кілометрів, поки ми її гнали, бачите, що з нею <laughs> вийшло. Машина з Болгарії, працювала на великій фірмі, там багато таких машин. Там і дафи жовтенькі, і мани такі жовтенькі. Саме головний плюс її, що ми за неї так чепилися, це рама на 30 см длинніша. Якщо пошукати, кажуть, їх дуже мало, але ну, якщо пошукати, якщо вже розумітися з цим, то ну, багатенько їх все одно можна знайти длинну раму. У нас тут між колесами, ну ми як міряли? Ми міряли взагалі від фільтру, бо ми не сильно тоді розумілися. Взагалі правильно міряти як раму від колес, від центру колеса до центру. Ми міряли від цього місця, від фільтру і до кінця рами, і у нас вийшло там 3,90 плюс-мінус. Якщо коротка рама, то 3,60. А вже на останніх машинах ми вже і так побачили, як відрізняти автомобілі з короткою і з длинною рамою. У короткій рамі отут оці всі клапана, оця вся проводка, вона у цього місця немає свободного, вона отак ближче здвинута. Прикольні ящики на неї, що рама, дивіться ось, де вона гнила, Так вона гнила вон. Всередині рами там є такі, ну, в цьому місці не дуже багато. Ось біля сідла в основному. Біля сідла мост тут гнилий, почав облазити. Енергачі почали там трішки облазити. Ну, зараз вона грязненька, вам там майже нічого не видно. Оці місця почали облазити, ось оці, і видно, що вона не красилась. Це ципки надівати на колеса зимою. Теж, бачите, не пооблазили, ну, звісно, таке місце. Сідло з центральною змазкою, будемо його продавати. Ще на ній є компресор. Не знаю, там щось сказали під бочки, типу видувати чи вакуумувати. Я так зрозумів, він небагато бар накачує. У нього робоча, ось бачите, 2 бари і до 4 це максимум. Стоїть ретарда на неї. Це гідромуфта, яка підтормажує машину і перетворює, як по-научному сказати, перетворює механічну енергію в теплову. Ось оце ретарда. Бачите, до неї підходить тосол, должен підходити. Так, ну і он компресор той стоїть, який ми будемо теж продавати, відкидувати. Там, бачите, крильчатка на ньому. Трьохпоршневий він компресор, ну, там видно. І стоїть вал відбору потужності, вон туди на компресор. Ну, ми ще не включали, я пізніше буду знімати відео. І коробка відбору потужності на два виходи. І головний атрибут — це мітла. Ще був бачок, який ми або потеряли, або ночі нас свиснули в готелі, або там замочок відкрився і його, походу, свиснули. Ну, може, і потеряли, тому що там замок відкритий був, може, десь посіяли по дорозі. А так, по стану машини реально ні до чого доколібатися. Крила, може, і міняні, задня резина теж там вроді непогана, гірша, ніж передня, але непогана. Задня Dunlop, передня Goodyear, AdBlue працює, кондиціонер стояночний тільки не працює. Там він зверху, він не працює, він не включається. Ще вразило, що ось глушник, ну дивіться, тут зовсім дефектів ніяких немає, нічого не погнуто, не вдарено, все якби в оригіналі. Щиток оцей, що мало я бачив, навіть накладка оця, вона ціла, все нормально. Ну, все воно як в оригіналі. От, і видно, що губи йому не красили. Все воно як є. Ну, губи накрасили все-таки. Бампер то викрашений. Ну і кабіна наполірована. Це нам сам продавець сказав. Але там зверху, коли ми відкидували кабіну, то не сильно вона вигорівша. Це висока кабіна в ТГС. Хотіли ми низьку кабіну, але просто не знайшли достойної машини, яка нам Приглянулась. Але коли низька кабіна, то потім кузов вище вариш. Яка різниця, якщо кузов буде вище? Так, ми зваримо по кабіну кузов і, в принципі, непоганий. Кубатура непогана вийде. Це ми тільки вчора доїхали. Все ще грязненьке, все ще не убране. Що мінялось? Помінялись ці ручки, бо це в них проблема у манів. Вічно вони або ізолентою обмотані, або хомутами зв'язані. Щось їх дергають, смикають. Карти, можливо, перешиті, точно не скажу. Можливо, сідухи перешиті, бо салон готовився нормально так. Хоча сідушки є ось пропалено від сигарети. Можливо, готувалось. Руль міняний, але не міняні кнопки, бачите, затерті. Руль поміняли, це вже рулі як з нових манів ідуть. Ну, от іменно такий більш квадратний значок, він йде вже на нових манах. Пробіг у нього 800 тисяч, мотогодин 14, ну 15 тисяч на ньому мотогодин, якщо так сказати. Що ще інтересно в ньому, то це ось магнітола. Така магнітола ставиться вже більш на нових манах, на Євро 6, це сенсорний екран. Ось такий дисплей на ньому. Є Bluetooth, вже перевіряли, але карти вже сперли. Сабвуфера немає, магнітола працює, все нормально, сенсор працює непогано. Тут можна і карти зробити, не знаю, для України можна зробити, але і або ні. Ну, по салону є затерте, ось ці місця в основному затерті. Ну, головне, що от сюди не курили, бо це для, я так зрозумів, для окулярів більш. Бо бували такі машини, що сюди прям курили просто. Ну, це висока кабіна тут, бардачки, стояночний кондьор, два спальники. В принципі, непогана кабінка, не нова, але непогана. Приємна, ухожена машинка. Як пролягав наш маршрут і чому ми поїхали в Західну Україну? Ну, по-перше, Вінниця. Я думаю, всі в Україні знають, що в Вінниці найбільше машин. Ну, ми поїхали в сторону Вінниці. Пріоритетом для нас була жатка для комбайна. Ми теж її купили в цій поїздці, але вона ще не приїхала, покажу її пізніше, вже розкажу про неї, про її покупку. Поїхали в Вінницю, попали ми туди десь ввечері, там після 5. Почали обзванювати людей, от ті, хто продає. Деякі нормальні були, там показували, але там, ну, розмови були такі, що тут видно, що вони нас за лохів держать і якби втирають, по ушам їздять і розказують, що рами не крашені там, а і не підкрашувались. Ну, а ми ж то трішечки ми розбирались на той момент, але потім, уже як передивились багато машин, вже трішки більше почали розбиратись. Ну це все одно процентів 20 від усього, на що б треба було дивитись. Дякую Роману Макаренка, у нього є YouTube канал свій. Він дуже багато розказав, дуже багато допоміг з вибором машини, підсказав. Ну, дуже велике йому дякую. Почали обзванювати там у Вінниці.
Місних там, по які мани нам понравились, вони вже площадки майже всі були закриті. Перші, які ми попали, були відкриті, там подивились, да. Були нормальні люди, які балакали, там, але їх один або два було. Остальні там балакали. Ну, коротше, отак, що там нормально не спросиш нічого, там все по блатному. Був ще такий випадок, під'їжджаємо на площадку, вивіска велика, продаж автомобілів, там номер телефону, час роботи, там з 8 або з 9, точно не пам'ятаю, і до 19:00. Телефоную, кажу: "Доброго вечора". А в нас тоді час був 6 година вечора. Було світло ще, все нормально. Телефоную, кажу: "Доброго вечора. А машини можна показати? Є хто тут на площадці?" "Ви час бачили?" кажуть мені. Бачив. Ну а чому ви телефонуєте? Кажу, так у вас написано ж до 19:00. Та то, що написано, то вже там не діє. Ну, такі, і це не один так розмовляє. От майже всім там ми дзвонили вечором, і вони отак от розмовляють. Неприємні відчуття залишились від Вінниці, і ми поїхали далі, нам треба було на Тернопіль. У нас пріоритет став жатка. Ми зрозуміли, що в автомобілях це дуже багато треба їздити, по жаткам трішки легше, то ми поїхали, купили спершу жатку. Жатку ми купили в Тернопільській області. Потім з Тернополя, думаємо, вернемось на Вінницю, там були варіанти. Авторія, все сидим, дивимося, заїхали ще в Тернополі, подивилися одну площадку, теж там мани були. Ми дивились майже завжди мани, піддивлялись на дафи, але душа не лежить до дафів. Поїхали з Тернополя, навіть з Тернопільської області, це десь село Підгайці, там ми брали жатку. Село або місто, вибачаюсь, я не запомнив, якщо не ображайтесь. З Підгайців ми поїхали на Тернопіль, подивились площадку, вернулись з Тернополя на Вінницю, побачили, що там просто викрашені рами, все губи намазані, там нормально ні з ким не побалакаєш, всі розмовляють дуже круто. Поїхали далі шукати. Поїхали на Тернопіль, ще раз подивились на площадку, на ті самі мани, що ми дивились. Потім поїхали в Радехів. В Радехові теж там бачили мани, в принципі, непоганий там був один, але він був Євро 6, синенький такий стояв. Уже майже його взяли, вже сил не було їздити їздити десь вибирати. Але все-таки один ман мені сподобався, оцей якраз, оцей ман, що ми взяли. Він мені дуже сподобався на Авторія. Людина адекватна. Сказала по телефону, що він не крашений. Я кажу, розмова така була, що Кажу, та всі кажуть, що не крашений рама, а потім як підходиш, оказується, що вона крашена. Ну, там треба придивлятися, бо викрашують добре, так що не замітиш. Людина сказала, що якщо вона крашена рама, то я верну вам гроші за поїздку. Ну, я думаю, перекупи вони ще й не таке скажуть. Вірилось так 50%. Ну, поїхали ми з трудом уже батько не дуже хотів їхати, ну, я його розумію, вже хотілося просто машину, тим більш МАН ТГС, той синенький, нам дуже сподобався, але дуже не подобався, що він був Євро 6. Мені не подобалось. Тому поїхали в Чернівці, зустрілися з продавцем цього ману і подивились на машину. Дійсно, як 50 на 50, 50, 50 на 50, десь підкрашена, десь щось замінено. В основному роботи проводились по кабіні, не показувати її пробіг такий і затасканість її, там поміняли кнопки, руль. А от по рамі нам сподобалось, що вона не крашена, вона яка була, така вона і є. І реально вона не крашена. На той момент, коли ми вже дивились цю машину, у нас вже трошки сформувався образ тієї машини, яка повинна бути, от в якому стані повинна бути машина, щоб дійсно вона, яку б ми купили, хай вона буде ржава трішечки, але вона буде не викрашена, не замазана вся. Людина, в принципі, розмовляла нормально, показала все, загнали на ман-сервіс. Ну, все, в принципі, нормально. Були там моменти, що брехали, ну, брешуть вони всі. Чесно кажучи, хто їде, дивиться машини, не вірте ні одному продавцеві. Всі брешуть, хоч він там друг, кум, сват, брат, знайомий якийсь, брешуть вони всі. І брешуть дуже крепко. Потім, як починаєш казати, що а що ж ви казали, що рама не крашена, як вона крашена. Ой, та да, там трошки піддули. Ман-сервіс теж там загнали. Всі всіх знають, скоріш за все, там багато нам чого не доказали, але як би сказали, що форсунки норм, це щеплення недавно міняли. Правда це чи неправда, нічого там не зрозуміло по тим графікам, нічого по комп'ютеру не видно. Там вже вони друг друга знають, там усе договорено. Так що ман-сервіс теж там не сильно дав надію якусь на те, що там все нормально. Або, коротше так, довіри до нього майже не було. Ну що, підписуємось на канал, ставимо лайки і обов'язково допомагаємо ЗСУ, тому що перемога без нашої допомоги не буде. Всі повинні чимось допомагати. Все, дякую за перегляд, до побачення.